Розглянемо тему зведення подібних доданків. Доданки називаються подібними, якщо вони мають однакову буквену частинку. У виразі сім ікс плюс п'ять ікс наші доданки мають однакову буквену частинку, отже, вони є подібними. Як же ми зводимо подібні доданки? Ми пам'ятаємо, що числа, які стоять перед буквеними множниками, називаються коефіцієнтами. Отже, правило зведення подібних доданків. Коефіцієнти, які стоять перед буквеними множниками, ми додаємо або віднімаємо залежно від знаку. Тобто сім плюс п'ять буде дванадцять, а буквенну частинку залишаємо ту саму, тобто ми отримуємо дванадцять ікс. У виразі п'ять ігрек мінус вісім ігрек доданки є подібними, бо у них однакова буквена частинка y. Отже, згадуємо правило, доданки п'ять мінус вісім ми повинні додати або відняти, залежно від знаку. Знову таки, пам'ятаємо правила додавання чисел з різними знаками. З більшого числа віднімаємо менше, буде три, і ставимо знак того доданку, який більше, мінус. Отже, п'ять відняти вісім буде мінус три, а буквену частинку переписуємо ту саму. Зведемо подібні доданки у даному виразі. Коефіцієнти мінус три і мінус сім ми повинні додати або відняти залежно від правил. Згадуємо, ці у нас доданки мають однакові знаки. Отже, ми додаємо три і сім – десять і ставимо знак мінус, так як доданки у нас мають від'ємний знак. Отже, буде мінус десять, а буквену частинку переписуємо n. Отже, відповідь буде мінус десять ен. У даному прикладі ми повинні додати або відняти коефіцієнти мінус дев'ять плюс два. Числа мають різні знаки, отже, з більшого числа віднімаємо менше і ставимо знак більшого модуля. Буде мінус сім. А буквену частинку переписуємо ту саму. Відповідь мінус сім а. В даному випадку доданків більше, ніж два, але правило зведення подібних доданків все одно зберігається. Ми повинні додати або відняти коефіцієнти, які стоять перед іксом. Нагадую вам, що якщо перед іксом немає ніякого числа, то коефіцієнт буде плюс один. Коефіцієнти можна давати по черзі, але я раджу вам спочатку додати Числа з додатними знаками шість плюс один буде сім, а потім з від'ємними згадуємо, що від'ємні ми також додаємо три і п'ять буде вісім, але знак буде мінус вісім. Отже, сім мінус вісім буде мінус один. Записуємо коефіцієнт мінус один, а буквену частинку переписуємо ту саму. Тобто в нас виходить мінус один ікс. І нагадую вам, якщо у нас вийшов коефіцієнт мінус один ікс, одиничку не пишемо, а просто пишемо мінус ікс. У даному виразі підкреслимо подібні доданки п'ять а і мінус шість а, мінус сім б і плюс b. п'ять мінус шість з більшого числа віднімаємо менше і ставимо знак більшого модуля мінус один а. Мінус сім б плюс один б. Знову таки знаки, знаки різні, з більшого числа віднімаємо менше і ставимо знак більшого модуля. Мінус шість б. Якщо у нас коефіцієнт мінус один, пам'ятаємо, що одиничку ми можемо написати, і відповіддю нашою буде мінус а мінус шість б. Знайдемо подібні доданки у даному виразі. вісім ігрек і мінус десять ігрек, бо у них однакова буквена частинка. Наголошую вашу увагу, числа також є подібними доданками. Для шість ікс подібних доданків немає. Отже, ми шість ікс переписуємо, а тут починаємо обчислювати. Плюс вісім мінус десять. Знаки різні, з більшого числа віднімаємо менше і ставимо знак більшого модуля. Тобто буде мінус два, буквену частинку переписуємо ту саму, y. Мінус сім мінус три. Знаки однакові. Отже, додаємо і ставимо знак мінус. Мінус десять. Нашою відповіддю буде вираз шість ікс мінус два ігрек мінус десять. У даному виразі підкреслимо подібні доданки. два ем і один ем. Нагадую, що якщо у вас перед m немає ніякого числа, коефіцієнт плюс один. Забираємо цей знак. І у нас є подібними доданками мінус n і мінус п'ять ем. Знову таки наголошую вашу увагу. Коефіцієнт перед n дорівнює мінус один. Забираємо знак. два ем плюс m. два додати один. три. Буквену частинку переписуємо ту саму m. Мінус один, мінус п'ять. Додаємо і ставимо знак мінус. Мінус шість, буквену частинку переписуємо ту саму. Отже, нашою відповіддю буде три ем мінус шість ен.